Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вам дещо розповім. Ми з вами продовжуємо говорити про книги, а саме головне, що є в книгі, це її обкладинка. Так що, мої хороші, послухайте, будь ласка, уважно. Людина, яка любить читати, щаслива людина. Вона оточена безліччю розумних, добрих і вірних друзів. Друзі – це книги. А як вибрати саме цю книгу? Як ви гадаєте? Дуже просто. По обкладинці. Дітки, а що це таке обкладинка? Послухайте, будь ласка. Обкладинка – це покриття книги, яке скріплює листи і захищає їх від ушкоджень. Вона допомагає книзі залишатися гарною, адже е, служить захисним покриттям. Погляньте, які гарні у нас книжки. Так? Так. Дітки, ви знаєте, да, що у дитячому садочку багато різних казок, так? Ми з вами їх читаємо, та окрім казок, ще є і вірші та оповідання. Як ви вважаєте, яка книжка більш цікава, з малюнками чи без них? Звісно, з малюнками. Що зазвичай зображено на сторінках дитячих книг? Те, про що розповідається у книзі, її герої, картини, речі, про які йдеться в тексті. Так, картинки, ілюстрації, які ми знаходимо в книжках, допомагають нам краще уявити літературних та казкових героїв, ближче познайомитися з ними. Благодаря нашій обкладинці ми з вами можемо багато чого цікавого з вами пізнати. Бачите, які вони гарні, цікаві, яскраві. І так, мої любі. А зараз я вам пропоную зіграти за мною гру.
Так, гра буде теж дуже цікава, яка називається «Знайди потрібну книжку». Що потрібно тут робити? Я зараз вам буду показувати малюнки, а ви будете мені описувати. Так. Як ви гадаєте, як ця казка називається? Колобок. Ну, давайте з неї почнемо, вона буде у нас прикладом. Так, що у нас тут намальовано? Сам колобок намальований та лисичка, яка хоче його з'їсти. Так? Так. Далі котик та півник. Так, котик завжди захищав півника, так, від лисички. Далі. Рукавичка. Нам дуже всім знайома казка. Коли дід загубив рукавичку, а лісні звірята її знайшли. Так, там жили. Далі солом'яний бичок. Е, зображено хто? Бабуся, сам солом'яний бичок та звірі. Лисичка і вовк. Теж дуже гарна казка, коли хитра лисичка обдурила вовка, щоб той наловив їй рибки. Так, а ось всі наші казочки разом. Так, давайте поглянемо, яка казка у нас стоїть посередині. Так, це котик та півник. А яка казка стає у нас внизу, з правої сторони? Колобок, так? Зверху з лівої сторони це рукавичка. Так, молодці. Лисичка і вовк зверху у нас знаходиться з правої сторони, так? Та солом'яний бичок знаходиться внизу в лівої, в лівій стороні. Так, мої хороші, молодці. І з цим завданням ви теж гарно впорались. Але це ще не все. Ми з вами ще зіграємо в одну теж цікаву гру, яка називається «Що це?». Я вам зараз буду показувати малюнки, а ви будете казати мені, що це казка, чи оповідання, чи ще щось. Добре? Давайте спробуємо. Так, це у нас хто? Казка, ріпка. Да? Ми її теж з вами знаємо дуже гарно. Як ви гадаєте, це вірш чи казка? Так, мої любі, це казка, молодці. Далі лисичка і журавель. Це хто, як ви гадаєте? Це е, Казка, вірш. Так, молодці. Це у нас теж казка. Ворона проворонила вороння. Це у нас загадка чи скоромовка? Так, мої хороші, це буде скоромовка. Так, мої любі, ви гарно сьогодні попрацювали, але я хочу вас запитати, про що ми сьогодні з вами балакали? Балакали ми з вами сьогодні про книжки, так, мої хороші? Ми з вами вже знаємо, як треба сохраняти наші книжки, як за ними треба піклуватися, що треба робити, коли вони порвалися, так? Ось погляньте, які в мене є книжки, гарні, яскраві обкладинці. Бачите, яких багато? І які вони, вони гарні. А чому вони, вони гарні? Бо вони в обкладинці, так? Так. Коли книжка в обкладинці, вона довше буде сохранятися. Так, мої хороші, сьогодні ми з вами будемо малювати. А малювати ми будемо з вами ось таку гарну книжку. Погляньте. Бачите? У мене тут вже намальований колобок. Я намалювала колобка із казки. Сьогодні я вам пропоную намалювати, е, може, хтось хоче якусь свою улюблену казку намалювати, так? Ви можете це зробити. Так, що нам буде з вами потрібно, щоб намалювати? У мене вже є заготовка книжки, бачите? Ось, аркуш папіру. Далі нам знадобляться олівці та знадобиться ще фломастери. Зараз я все покажу. Ось олівці у мене коричневого, синього чи голубого можна брати, зеленого та жовтого кольору. Далі, що стосовно фломастерів. Теж у мене є коричневого кольору, червоного та такого малинового. Та ще є чорний. Він нам теж знадобиться. Ну, все. Так, далі. А щоб нам було з вами гарно працювати, я пропоную зробити вам гімнастику для наших ручок. Зробимо? Давайте. Приготуємо наші ручки. Так.
Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Все, мої хороші, ми з вами наші ручки приготували до роботи. Так, починаємо. Беремо наш аркуш та олівці та починаємо нашу роботу. Я починаю з сонечка. Сонечко у мене буде жовтого кольору. Ось в краєчку я починаю малювати сонечко. Ось так. Зафарбую його, зроблю йому лучики. Так, далі. Роблю небо. Голубим чи синім можете зробити. Далі буду малювати галявину. Галявину я буду малювати зеленим кольором. Ось так, щоб мені було зручно. Так, далі ми її будемо розфарбовувати, але це буде далі. Так, починаємо малювати дерева. Ой, почекайте, будь ласка, про стежку забулася. Ось зараз ми можемо з вами стежку намалювати. Ось така стежка буде. І починаємо малювати дерево. Ось так. Залишаємо місце ще. У нас будуть з вами квіти. Так. Можете зразу собі вже тут намалювати гілочки для квітів. Ось так. Потім все це розфарбуємо, воно буде дуже гарно та яскраве. Так, я вже намалювала листочка на деревах. Далі малюю листя.
Так, розфарбую дерево. Дерево я розфарбую олівцем. Ось так. Сильно я на нього не натискаю. Мені потрібно. Ось так. Далі дерева розфарбую. Ось бачите, вже виходить дуже яскраво та гарно. Ось так. Ось так. Так, далі будемо розмальовувати наші квіти. Беру червоний фломастер та малюю ось такі квіти гарні. Ось так. Малину виберу. Ось так. Так. Усе. Так, далі. Що ми робимо далі? Далі ми з вами малюємо самого колобка. Ну, я малюю колобка. Колобок у нас круглий. Малюємо оченята та ротик. Та розфарбую його. Оченята я йому не розфарбовую, я залишаю ось так. Так, розмальовуємо нашу галявину. Бачите, я не давлю на, на олівець, даю такий легкий фон. Бо хочу намалювати ще травку, зелену травичку. Ось так.
Ось так. Зараз попробуємо тут трошки нашу стежку. Ось, дітки, моя книжечка готова. Мені дуже сподобалося, як все вийшло. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей. До побачення.